Я вас всіх вітаю, мене звати Приходько Петро Олексійович. На даний час я відповідальний за місіонерську працю в Запорізькій області, несу пасторське служіння. Ми разом з моєю сім'єю, дружиною до дві тисячі двадцять другого року несли місіонерське служіння, Бердянський район, ес ем те Андріївка, де я був пастором церкви. Коли прийшли русські і окупація, ми мусили залишити через важкі обставини територію нашого служіння, але на сьогоднішній день в місті Запоріжжя і на базі церкви Христос Єдина Надія ми збираємо наші територіальні громади Андріївська, Берестовецька, Осипенківська, тут, в домі молитви, і з ними проводимо е, богослужіння, разом з ними молимося, видаємо гуманітарну допомогу, от, підтримуємо чим і як можемо, і люди дуже вдячні за цю нашу допомогу, за нашу працю. Саме більше вдячні за те, що в тяжкий час церква їх не полишила, і це єдине місце, де вони можуть разом зібратися в Запоріжжі. Тому дякуємо всім вам за вашу підтримку. Хай вас Бог рясно благословить.